Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і запрошую разом зі мною розбудувати українську транспортну компанію. Сьогодні почнемо, зараз згенеруємо з вами карту, виберемо помірний клімат, велику карту, е, міста, давайте середня кількість, промислові об'єкти також середню кількість, гори, вода, ліс хай будуть. Далі. Що ж, давайте розпочнемо. Так, давайте подивимося, які міста воно нам згенерувало. Значить, в верхньому лівому кутку у нас місто Золочів, де потрібні нам товари і, пал-, е, і паливо. Далі йде Мелітополь, де потрібно паливо та інструменти. Так, далі Макіївка, знову паливо і знову товари. Гаразд. Далі в нас йде Кам'янське, де в нас потрібно хліб і цеглу, будматеріали. Первомайськ, де також потрібно будматеріали. О, місто Львів. Скільки грав цю гру, ще не попадалось мені місто Львів. Нарешті попалось. Це, я думаю, гарний знак. Так, ось, отже, у Львові нам потрібно паливо і хліб. Нам потрібно буде багато палива, і я вже, здається, бачу, де ми його почнемо робити. Тут у нас потрібно, в Чорткові нам потрібно... Е, що це таке? Це у нас устаткування і товари. Стебнику хліб та устаткування. Тут у нас в кутку заховалося Троїцьке, де нам потрібні товари і устаткування. Тут у нас є ще одне. Тут у нас, нам буде, напевно, потрібно виготовляти пластмасу, щоб потім можна було виготовляти товари. Давайте почнемо з дерева. Окей, будуємо тоді в нас. Нам потрібно, давайте тільки одну платформу. Одна платформа, друга платформа. Тут можна дві.
І нам треба буде зразу інструменти. Почнемо з такого. Нафту нам теж треба буде зробити, але трошки, мабуть, пізніше. Дуже дорого тут виходить. Давайте пробуємо на цій стороні. І тут дорого. Тут дуже нерівна тут поверхня. О, ось тут. Добре. Так, давайте побудуємо наші перші маршрути. Дерево будемо возити на пилораму. Нам потрібно побудувати депо. Давайте тут будуємо депо. Нема поряд міста ніякого, де ми можемо використати це депо, потім перевикористати. Тому поки що буде так. Давайте ось так. Давайте купимо. Нам потрібний вантажний. Нам, напевно, достатньо. Так, яка різниця в них? Абсолютно ніякої різниці, тому, мабуть, варто взяти п'ять на весь вантаж на першу лінію. Давайте включаємо час, ставимо. Хай буде звичайний перебіг часу, дивимося так. Бачите, у нас тут вже тут появляється дерево. Ми почнемо возити на пилораму. Після того варто, мабуть, створити цей маршрут, який буде у нас виготовляти інструменти з, як не дивно, з, з дошок. Те, наскільки багато вони зможуть забрати. Так, як бачимо, вони приїжджають. Давайте все ж таки. Нам треба буде, напевно, твоя кількість. Але вже веземо дошки, скільки в нас транспортування поки що не показує, але ця лінія може зняти тільки п'ятдесят дев'ять, а нам потрібно чотириста. Тому треба буде чуть-чуть подвоїти кількість гужового транспорту. Потім ми зможемо ці інструменти доставляти сюди і звідси вже їх доставляти якимось чином в Мелітополь.
Нам потрібно... А ну давайте подивимося, скільки нам буде коштувати побудувати дорогу з звідси до ферми. Чомусь ціна дуже велика, але якщо ми... Зараз ми зменшимо ціну, якщо будемо будувати маленькі шматочки. От. вісімдесят тисяч, тридцять тисяч, сто десять. Пам'ятаєте, яка була першочергова ціна? Так. Я надіюсь, нам вдалося трошки зекономити. Давайте візьмемо ще мільйон. Так, що там пішло? Якийсь прибуток. Де наша? Такі двадцять три відсотки транспортується. Нам все ж таки, напевно, варто збільшити. І тут також. Так, вони на різні термінали, так. Отже, тут ми вже виробляємо дошки і возимо їх сюди. Так, тут ми побудували дорогу. Тепер треба нам побудувати... Будуємо тут транспортний. Тут нам можна довжина двадцять метрів. Так, ось. Можемо навіть спробувати побудувати тут. Тут не вийде. Спробуємо тут побудувати. І веземо сюди на цей завод. Дуже дорого, дуже дорого, дуже дорого. Ще дорожче. Ще дорожче, окей. Тоді давайте тут пробувати будувати. І новий маршрут прокладаємо. Так.
Нам потрібно більше. Чи не, не вийде більше? Лінія один, сто сорок. Ну давай подвоїмо кількість. Подивимося, що з цього вийде. Повертаємося до нашої ферми. Нам треба буде теж тут депо десь. А тут можна його побудувати в Первомайську, щоб можна було потім перевикористати. Будуть довше їхати, але, думаю, доберуться. Чи з Борисполя. Давайте тут. Дуже я незадоволений, що в нас немає. Давайте почнемо з десяти. Появився, появилися продукти. Зерно. І їдуть наші. Можемо подивитися, як вони їдуть. Трохи часу займає їм ця дорога. Початок завжди такий доволі повільний, а потім все стає дуже... Так. Що ж нам робити з цією нафтою? Тут нафту доставляти досить далеко. Тут звідси сюди нафту і на паливний завод. Оце звучить набагато краще. І паливо можна назад і завозити в Мелітополь. Це точно хороша ідея. Зараз ми інвестуємо в неї все, що в нас є. Так. А прибуток у нас якийсь є? Прибутку поки що у нас немає. Не розумію чому. Можливо, ця гра буде дуже швидка, бо ми її програємо. Так, дивіться, так, мільйон. А так, по тридцять тисяч можна зекономити.
Так, є в нас дорога. І потім нам треба ще добратися сюди. А це буде найцікавіше, як нам добратися сюди. Через Кам'янське це буде дуже довго. Нам треба якось... Зручно би було побудувати тунель тут. <laughs> Але таких грошей у нас, напевно, чи вартує ці гроші? Давайте просто почнемо возити нафту сиру. А де в нас ще є? Нам потрібно... А де? Так, постачальники. Біля Львова ні. Золочів одна. Мелітополь щось є. Кам'янське, Мелітополь. Немає нічого. Первомайськ. Тут ніде немає більше нафти. Що ж ці хлопці? Лінія один. п'ятдесят три тисячі прибутку. Лінія два. десять тисяч прибутку. Ми, чи можемо ми збільшити? Так, давайте трошки збільшимо. І побудуємо, значить, наш шлях від нафти. Чому так дорого? Ну, тут дешевше. І їдемо сюди. Це би було, звісно, дуже зручно, якби ми змогли побудувати цей тунель, тому що ми потім могли би пальне назад завозити сюди, і його дуже легко тут достачати в Мелітополь. Мелітополь міг би стати нашою такою першою столицею, бо ми могли би і постачати і інструменти, і пальне в нього. Потім ми хліб могли би в Кам'янське постачати теж доволі. Ну, тут треба подумати, як. І нам по-любому треба буде ще зерно возити звідси сюди. Тому, тому цей шлях нам дуже потрібен. Але якою ціною? Давайте спробуємо подивимося, які тут є варіанти, як його можна побудувати дешевше. Якщо ми... Давайте просто... Мені цікаво тут. Це дорога. сто тисяч. сорок тисяч.
сто тридцять тисяч. Це найдешевший. Так, давайте. Так, треба ще кредитів. Я думаю. Так, нам потрібно пришвидшити час. Будуємо нам шлях наш. Так, є в нас. Так, можемо будувати нові маршрути. Звідси веземо сюди. І звідси повеземо. Ага, тут ми ще не побудували станцію. Після цього, як побудуємо цей маршрут, думаю, на сьогодні можна буде завершувати першу серію з такими першими маршрутами. Так, тільки нам треба знайти, де ми адекватних грошей зможемо заплатити за це. Давайте тут. Так, додаємо станцію сюди. Ні, стоп. п'ять, лінія шість, Кам'янський захід і сюди. Ось. Так, наші лінії. Давайте перевіримо. У нас є перша лінія.
Яка... Так, давайте подивимося. Перша лінія, яка займається доставкою дрів на пиловарню. Друга лінія, яка доставляє до інструментів. Що тут вже є якісь запаси навіть, щось вже виготовляється. Тут та ми почали доставку хліба на харчовий завод і зараз будуємо величезну ланцюжок палива, яке ми зможемо зразу доставляти в Мелітополь. Отже, давайте в Мелітополі побудуємо депо і зразу ще побудуємо, куди доставляти паливо. Зупинку в місті, отже, можна збудувати її десь ось тут. Ні, нам треба її розбудувати десь так, щоб було краще покривало місця, де нам потрібно і паливо, і інструменти. Можемо збудувати ось тут. І створимо ще одну лінію. Запустимо. І на цьому зможемо завершувати. Давайте так, купити транспортні засоби. Нам треба весь вантаж. Давайте на нафту зразу все, що є. Яка це лінія? Четверта. Давайте подивимося, чи появилася нафта. Так, нафта появилася. Після того, як ми привеземо нафту, тоді створимо ще наступний. Відправимо наступні вози, щоб вони їхали і везли нафту сюди і верталися з пальнем, яке відвезуть сюди в місто. І наше місто вже буде мати перші товари. Після чого ми ще додамо підвіз сюди дерева, яке буде вести потім звідси, так само в Мелітополі, інструменти. Дякую вам, що ви дивилися першу серію. Будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки і пишіть коментарі. І зустрінемося в другій серії, де ми продовжимо розвивати нашу українську транспортну компанію.